Всім привіт! Сьогодні ми трошки попрацювали. Так, ось як бачимо, понасипали такі мішечки. <coughs> Насипали ми в трьох місцях по десять мішків, тобто насипали тридцять мішків, такі вони десь по п'ятдесят літрів, плюс-мінус, натрамбовані. Висотою, ну, десь мало що не в пояс, десь так, трошки вище колін. Ось такі мішки. Хватило тільки на тридцять мішків, більше не подужали насипати, оскільки це дуже трудозатратна робота, то насипали тільки тридцять. Планую рядок поставити мішків, постелити каплю і вирощувати в таких мішках. Попробувати, як воно і що воно буде. Цей прицеп, що був сівший, якщо бачили минуле відео, витягнули, витягнув швагер. Е, але заїхати в поле ми не змогли, щоб розсипати, тому насипали в мішки і паралельно ще засипали три рядочка, ну не повністю всі три, десь по метрів двадцять-тридцять. Засипали ось тако додатково. Тут був кагат з тирси, зараз ми пройдемо в кінець. І паралельно ще засипаємо хвоєю, щоб не тільки тирса, щоб поновити мульчу, щоб додати, і так воно, в принципі, буде краще. Ось так у нас виглядає, ну, після минулого року. Де-не-де опад попросідав, хвоя попросідала, тирса попросідала, тому додаємо, досипаємо, щоб було ось так красиво виглядало і було толково. А так, в принципі, ось таке. Я пообрізав уже всі саджанці, подорізав. Щось оставив, але переважно обрізав усі, попідрізав жимолость. Я ще її не обрізав ні разу з моменту посадки. Це вона стільки десь три роки росте, як уж, да, вже пройшло три роки після посадки, три чи чотири, щось таке. То це перший раз я її обрізав. Та й така картина. Ось у нас лохина. Ось, в принципі, поставляв переважно вертикальні пагони, все горизонтальне дрібне повирізав. Та й ось тако. А далі вже по ходу, по мірі того, як буде кущ розвиватися, будемо формувати крону далі. Ось тут у мене був один із перших рядків лохини, там, де він межував із жимолостю. То от підсипав, оскільки це такий проблемний, проблемний рядок. Він просів, тут затримується волога. Ну так, його би бажано було пересадити, але підсипав перший раз за стільки років. Це теж йому, напевно, чотири роки, чи не чотири. Ну тут були перші саджанці. Ось такі у нас, як бачимо, кущики. Зараз ми переведемо ближче фокус. Ось. Бруньок досить багато. Ось так виглядає. Бруньок багато, тобто ягоди має бути. Я щось повирізав, щось оставив.
Фух, холодно в руки, у нас дуже багато дощу впало, снігу за тих буквально три дня, тому не можна заїхати в поле. Тому на цих кущах має бути врожай, таких кущів досить багато на цей рік. А далі працюємо, підсипаємо, готуємося до підживлення, оскільки скоро вже треба буде десь кінець березня робити перше підживлення. На перше підживлення планую сипати сульфат амонію, тільки шукаю кристалічний, бо його, виявляється, досить проблемно знайти. Якщо гранульованого є валом, то гранульований я не хочу, хочу кристалічний, тому будемо шукати кристалічний. Або, якщо не знайду сульфату амонію, то прийдеться сипати яра комплекс. Ну, правда, воно виходить набагато дорожче, і комплексу я не хочу сипати. Ну, можливо, насиплю. Разок, можливо, насиплю. А так планую ще зо три рази сульфатом амонію по грам тридцять-сорок сипати. Ну, побачимо, все по ходу. А так, в принципі, на цьому все. Ставте вподобайку, буду закінчувати відео. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всім пока, до зустрічі!
Стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонять дзвони і луне на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А житку її буде і вчора, і завтра.